Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є типи організації клітин. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Пригадайте, що таке органела, чим відрізняються еукаріотичні клітини від прокаріотичних та які функції ядра в клітині. Ми з вами це вивчали за курс 6 класу «Пізнаємо природу», тому ви повинні це пам'ятати. Сьогодні ми неодноразово будемо повертатися до цього, а поки ви можете вказати свої відповіді у коментарі. Будь-який живий організм, чи то бактерія, чи то рослина, гриб, тварина, обов'язково побудовані із клітин, які виконують в організмі ту чи іншу функцію. Отже, клітина є структурною та функціональною одиницею будови організмів. Є організми, що складаються лише з однієї клітини, це є більшість бактерій, певні представники водоростей або грибів, і ці організми є одноклітинними. Інші, навпаки, складаються із багатьох клітин і називаються багатоклітинними. Це є тварини, рослини, більшість грибів та водоростей. Окрім основних двох груп, що ми розглянули з вами, є ще й колоніальні організми. Їхні клітини зазвичай функціонують незалежно одна від одної. Окрім цього, треба пам'ятати, що колоніальні організми і колонії організмів – це різні поняття, які не слід плутати. Колонії організмів, як, наприклад, червоний корал у нас представлений на екрані, вони утворюють певну кількість особин, тісно пов'язаних між собою і просторово, а часто і функціонально. І такі організми, тобто колонії організмів, не здатні існувати самостійно на відміну від колоніальних. Наступним етапом нашого уроку є порівняння клітин різних організмів та пригадати функції їх органел. Органела – це зазвичай вільно плаваюча частина еукаріотичної клітини, яка виконує специфічну функцію. Тобто у прокаріотичних клітинах органели відсутні, на їх місці є різноманітні включення, які є непостійними. Наше завдання – порівняти клітини різних царств живих організмів для того, щоб зрозуміти, чим вони відмінні, а в чому їхні є спільні риси.
Давайте почнемо із поділу на прокаріотичні та еукаріотичні клітини. Нагадаю, що еукаріотичні організми і клітини загалом – це ті, в яких наявне ядро, що зберігає спадкову інформацію у вигляді молекули ДНК. До еукаріотів належать всі рослини, всі тварини та гриби. Якщо ми говоримо про прокаріотів, то це є клітини бактерій, і в них ядро відсутнє. Також відсутні різноманітні органели, а молекула ДНК, яка зберігає спадкову інформацію, плаває безпосередньо у цитоплазмі. Давайте ж будемо їх порівнювати. Почнемо з клітинної стінки, зображена під номером 1. В клітині рослини наявна клітинна стінка. Вона складається із целюлози. У клітини тварини ми клітинної стінки не бачимо, тому що вона тут відсутня. Але у клітин тварин замість клітинної стінки наявний глікокалікс. Це така тонка пружня оболонка, яка знаходиться зовні від клітинної мембрани, і вона забезпечує гнучкість саме клітині. Якщо клітина рослини, тварини, грибів або бактерій, вона нерухома, тому що товста клітинна стінка не дає можливість саме рухати клітиною, то у тварин вона відсутня. І глікокалікс забезпечує гнучкість. Поміркуйте, будь ласка, яка ж буде функція цього глікокалікса, тому що тварина веде активний спосіб життя, активний рух, а ось рослина, гриби та бактерії до активного руху не здатні. Звісно, що бактерії можуть плавати, або плавають вони не із-за гнучкості своєї клітини, а за допоміжними різними включеннями. Тому це така питаннячка, на яким треба замислитися. Далі клітина грибів також має клітинну стінку, і у грибів вона складається із такої речовини, як хітин. Також клітинна стінка товста, наявна у клітини бактерії. Складається вона з такої речовини, як муреїн. Під номером 2 в нас представлена плазматична мембрана. Плазматичну мембрану ми можемо побачити і в клітині рослини, і в клітині тварин. Також вона присутня у клітині грибів та в клітині бактерій. Тобто клітинна мембрана, яка виконує, по-перше, захисну функцію, по-друге, функцію транспортну, тому що забезпечує проходження різноманітних речовин у клітину або назовні, вона наявна у будь-якого живого організму. Наступне – це ядро. Як ми вже сказали, то ядро воно відсутнє лише у еукаріотичних клітинах. Давайте його пошукаємо. В клітині рослини ось воно в центрі, зберігає спадкову інформацію. В клітині тварини теж є ядро, так само, як і у клітині грибів.
У клітини бактерій ядро відсутнє, але під номером 4 ми можемо побачити зону в клітині прокаріотів, де міститься спадковий матеріал. Наступне це є вакуоля з клітинним соком під номером 5. Ми можемо побачити цю величезну вакуолю, яка заповнює великий простір в клітині, у клітині рослини та у клітині гриба. Велика вакуоля запасає клітину водою, тобто вода буде зберігатися саме із клітинним соком. Наступне під номером 6 органела мітохондрія. Нагадаю, що мітохондрія вона забезпечує клітину енергією і наявна у клітині рослин. Також ми можемо побачити її у клітині тварини та у клітині грибів. У бактеріальній клітині вона відсутня, тому що ця органела не притаманна прокаріотичним організмам. Наступний хлоропласт. Хлоропласт у нас є лише у клітині рослини, тому що саме хлоропласт забезпечує процес фотосинтезу. Тобто під час фотосинтезу із неорганічних речовин, таких як вода, вуглекислий газ, під дією сонячного світла утворюється саме органічна речовина, глюкоза, яка і буде забезпечувати ріст, розвиток тощо організму рослини. Так як гриби, тварини, більшість бактерій є саме гетеротрофами, тобто споживають вже готову їжу, створену природою, звісно, що хлоропласт буде в таких клітинах відсутній. Але є така група прокаріотів, як ціанобактерії, вони є також автотрофами, і ось в них буде наявні, але не хлоропласти, не спеціальні органели, а такі мішочки з хлорофілом, тому що ця речовина і буде забезпечувати саме вловлення сонячного світла. Наступне, під номером 8 ми бачимо ендоплазматичну сітку. Вона знаходиться біля ядра і є у будь-якій еукаріотичній клітині. Що ж робить ендоплазматична сітка? Це така своєрідна транспортна система у клітині, яка допомагає переносити та обробляти білки та інші речовини. Ендоплазматична сітка – це органела, яка відсутня у прокаріотичній клітині. Під номером 9 у нас є рибосоми. Вони виконують роль таких фабрик, де вони синтезують білки, і вони читають інструкцію та збирають амінокислоти, необхідні для різних клітинних функцій. Рибосоми ми можемо спостерігати в клітині рослини, також наявні вони в клітині тварин і в клітині грибів.
Окрім цього, рибосоми є і в клітинах бактерій, але різниця в тому, що в еукаріотичній клітині рибосоми великого розміру, а в прокаріотичній маленького розміру. Тобто вони відрізняються саме розмірами цих органел. Під номером 10 розташована цитоплазма. Цитоплазма є у будь-якої клітини, вона складається із води та солей і заповнює простір клітини. Звісно, що є відмінності, тому що цитоплазма еукаріотичної клітини, вона така більш густа, і в ній плавають ось ці от органели, переміщуючи, а у бактерій вона така більш-менш рідка порівняно з попередньою. Під номером 11 у нас з вами розташована слизова капсула. Слизова капсула, вона зовні від прокаріотичної клітини, тобто клітина бактерії, вона вкрита слизом, а як ми знаємо, слиз виконує захисну функцію. Також у прокаріотичної клітини є джгутик. Джгутик – це є органела руху, і можна побачити такі вирости оболонок клітини, вони називаються пілі. Саме цими виростами бактерія кріпиться, якщо вона паразитична, до тіла хазяїну і забезпечує свою життєдіяльність таким чином. Отже, давайте ми з вами підсумуємо головні ознаки клітин. Тобто, клітинна стінка наявна у прокаріотів, у рослин та грибів, але відсутня у тварин. Плазматична мембрана і цитоплазма наявна в будь-якій клітині. Ядро відсутнє у прокаріотичній клітині, тому що воно притаманне лише еукаріотичним організмам. Ядро в клітинах еукаріотів є центром керування клітиною і виконує надзвичайно важливі функції. Розглянемо будову ядра. Під номером 1 у нас позначена оболонка ядра, яка складається із двох мембран, тому ядро буде двохмембранне. Під номером 2 у нас позначена пора в ядерній оболонці. Далі ми можемо розглянути спадковий матеріал клітини, до складу якого входять молекули саме ДНК. Під номером 4 це ядерний сік, і він буде утворювати внутрішнє середовище ядра. Тобто, якщо в клітині внутрішнє середовище утворює цитоплазма, то в ядрі ядерний сік. Зазвичай, що ядерний сік, що цитоплазма дуже схожі за своїм складом. І під номером 5 ось тут у нас розташовано ядерце.
Давайте розглянемо функції ядра. Функцій основних три: це зберігання спадкового матеріалу, це передача спадкового матеріалу клітинам нащадкам під час розмноження саме материнської клітини і, звісно, регуляція процесів життєдіяльності самої клітини. Чи сподобався тобі урок? Постав реакцію у коментарі. Зворотній зв'язок є дуже важливим і впливає на якість та зміст наступних відео. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!